Йоу, всім привіт, друзі, це знову я, Pro сім сім сім. І сьогодні у нас буде знову тема веб-розробка, але ми сьогодні будемо не писати якихось там ігри, а я буду пояснювати один дуже чудовий метод. Вообще в інтернеті людськими словами нічого не знайшов, тому вирішив, сам знайшов відповідь на запитання та вирішив з вами поділитися. Ось скажіть, вам колись треба було зробити так, щоб програма сама без вас автоматично створювала змінні? І вам не треба було писати отаке ось типу let і якась дурна назва дорівнює і якийсь текстик. Ось так от, типу. Щоб ви такого не робили, а програма сама автоматично створювала змінні. Але найголовніша проблема в тому, що ми не можемо робити автоматичні назви змінним. Ось ми не можемо ось так от зробити, щоб назва змінної була, наприклад, якась рандомна циферка. А все тому, що, що JavaScript таке робити не дозволяє. Або, наприклад, ось так от ми також не можемо зробити. Ось такий код також у нас буде неробочий. Все тому, що тут ми створюємо змінну А, у якої взагалі значення не існуюче. І ми хочемо, щоб це А у нас було типу привіт. Але насправді у нас буде аж дві помилки. По-перше, ми створимо змінну із неіснуючим значенням, неіснуючим типом значення. А по-друге, ми створимо змінну, яка вже є. Але якщо вам приблизно щось треба таке, щоб воно, програма автоматично без вашої участі безконечно створювало змінні, то вам сюди. І сьогодні у нас буде цілий е, таке велике пояснення, там де, там, де я поясню, як це зробити. І ми створимо рандомний генератор рандомних людей. І все буде у нас буде працювати на об'єктах та конструкторах. Ну, дуже, дуже популярна тематика для якихось там ігор та, наприклад, месенджерів. Ну ладно, давайте просто поясню, як зробити те, що ми сьогодні хочемо зробити. Ось саме створювати автоматично змінні ми не можемо, але ми можемо використати вже готовий такий тип даних, це масив.
Масив, що собою являє масив? Масив — це просто тупо набір якихось даних. Тобто, допустим, масив у нас пишеться в квадратних таких дуже дужечках, наприклад, ім'я Маша там, строка, точніше Маша там, допустим, десять і, допустим, три. Оце являє собою масив. Ми можемо створити масив, само собою. Допустим, він буде у нас називатись А. Я ж ніндзя коду. Тепер сюди ставимо квадратні дужки, як завжди, у нас буде створимо пустий масив. Тепер ми пишемо сам наш масив і прописуємо для нього шлях. А саме push, наче так називається команда. Push. І сюди додамо, допустим, якесь значення, рядок привіт. Ось так от. Але давайте зробимо по-інакшому.
Ми сюди напишемо set interval, дужки. Тепер обираємо зайву дужку, пишемо function. Тут дужечки не потрібні. Ось так от обираємо це. Ставимо тут таку штуковину. Тепер ось так от.
Тепер хай кожних три секунди буде виконуватись і ось так от. Ось такий ось ми код написали. І у нас просто буде додаватися до масиву нове дане, це рядок привіт. Але ми його хочемо вивести в консоль, щоб побачити результат. Пишемо консоли, тут пишемо log, і тут пишемо А. Ну, давайте запустимо таке. Бачиш, у нас тут у нас вже почало багато ставати привіт. Уже три привіта, вже чотири. І так само ми можемо додавати безкінечно таких привітів. А як же ж до них звертатися? Так, давайте приберемо це все. Хай воно мені привіти продовжує виписувати. А звертатися ми будемо в наш масив А. І тут ми можемо переписати, допустимо, циферку один, нуль. Ну, тобто його ідентифікатор.
Тобто ось кожний в масиві кожне дане має свій ідентифікатор. Ну і воно і тут йде по порядку. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і так далі. І тому ми можемо так само звертатися. Допустимо, давайте звернемося до один. І ми ось бачимо привіт. Або давайте додамо сюди нове ось так от push. І давайте сюди додамо новий рядок, допустим, пока. Ось так от. Отак от. Все. Його ідентифікатор тридцять дев'ять. Ми це запам'ятали, і тепер ми можемо ось так от звернутися. тридцять дев'ять, очищимо це. І ось так. Привіт. А ну-ка, стой. Ось у нас є, бачите, пока. А, так тут тридцять вісім. Нас надурили. тридцять вісім. Ось так от давайте чистимо, запустимо і бачите, нам вивело пока. Ось так от можна звертатись. Щоб звернутися до першого із масиву, нам треба переписати нулик. І ми отримуємо перший, найперший. А щоб отримати найостанніший, вам треба прописати А, потім шукаємо по ідентифікатору А length, тобто ми визначаємо останнє неіснуюче значення. Тому що ось допустимо. Зараз ми розкриємо якийсь. Бачимо тут багато-багато-багато всього. Ось. Останній це номер сто сім, а довжина сто вісім. І тому ми обращаємось саме до цього сто сьомого. Тобто сто вісім відняти один, оцей ось нульовий, виходить сто сім. А це саме у нас привіт. Ось так от можна обращатись до самого найостаннішого. А як обращатись до наступного неіснуючого, тобто після сто сьомого, це просто length. Якщо ми ось так от запустимо, то нам покаже сто двадцять сьоме неіснуюче, бо всього ж тут сто двадцять шість останнє. Ну, а тепер давайте напишемо програму, яка буде кожних п'ять секунд створювати нам рандомну людину із такими значеннями: ім'я, вік та місто. Значить, першим, що нам треба зробити, це треба зробити пару масивів, три штуки, із просто тупо із один із разним віком, один із різними іменами, а другий із різними містами. Ось бачите, я зробив заготовочку три пустих масиви. Створюємо констант, це ім'я, масив іменів, масив років і масив міст. І зараз нам треба заповнити їх, ну, потрібними там даними. Поїхали. Ну, ось я знайшов якийсь рандомний генератор. Давайте скопіюємо згенеровані імена. Дуже унікальне та цікаве заняття. Ну, я думаю, імен вистачить. І відкриваємо буфер обміну, і тут у нас все заспамено різними іменами. Тепер треба, останнє, що нам залишилось зробити, це запхати їх у масив. Дуже веселе завдання. Ну і ось я останню. На кінець-то вбиваю. Я вам скажу, це дуже веселе завдання, і платити як мінімум за таке завдання на роботі вам повинні, ну, тисяч сто. А іноді я беру і зберігаю на всякий случай файлик. Ну і ось перший масив із іменами готовий. Залишили ще два. Коротше, друзі, я утямився і вирішив перетворити константу age не на масив якийсь там, а, фу- а на функцію, яка буде повертати ціле рандомне число до ста. Ну, в принципі, люди більше ста вже не живуть. Все благодаря глобалістам. Ну, ми вже не на ту тему звернули. І залишилось залишити, і залишилось заповнити останній масив City. Для цього ми знову попремося в інтернет. Думаю, такий список нам сойдет. Я придумав нову тактику. Ось так от. Думаю, мені стільки рядочків вистачить. І ось скільки вийшло всього у мене міст. Якщо ви є в цих місцях, які я тут напечатав, то пишіть в коментарях і пишіть, з якого міста. Мені буде цікаво почитати. Ну і ось ми вже написали всі потрібні нам дані е- і масиви. Тепер нам треба створити конструктор. Ну ось, друзі, я вже написав конструктор персонажі, і у нього будуть три аргументи та три значення. Це ім'я, місто та возраст. Тепер нам треба написати інтервал. Set interval.
А. Ось так, ось так от уже краще. А знаєте, що ми забули? Ось тут от десь зробити масив для наших персонажів. Так, як його назвати? Головна проблема програмістів. І називатись у нас буде персонажа масив. Все дуже просто. А тепер найголовніше. Ми, як завжди, робимо push, старий добрий метод. В круглих скобках нам треба прописати, що саме ми хочемо додати. А ми хочемо додати new персонажі. New персонажі. Ось я вже переробив нашу функцію random number і додав їй аргумент number. Так, друзі, я знову повернувся, повернуся, просто я перевірив один баг. Я викликав цю функцію, і я перевірив, що вона, якщо аргумент буде десять, вона поверне нам будь-яке число, навіть нуль, але точно не десять. І тепер ми точно будемо отримувати нового персонажа із ім'ям. А тепер давайте напишемо, напишемо console log і сюди виведемо останній наш доданий персонаж. І цей код вже можна запустити, але його треба сохранити. Так, запускаємо. І ось бачите, ми отримуємо об'єкт із рандомним ім'ям, а ці у нас значення стають undefined. А знаєте, чому вони у нас стають undefined? Тому що ми тут для них нічого не прописали. Тому давайте ми вже засорили цю вкладку. Тому давайте відкриємо нову консоль і сюди перетягнемо наш файлик. Ось так от. І тепер оце ось оцей ось код нам треба, виходить, продублювати. Ну, ось, бачите, я передублював. Тобто ми ось дивимося, що з дужечками у нас все чудово, все як треба, ми ніде не запутались. Ось ми дивимося, ми створюємо нового персонажа, його ім'я. Стойте, я ще може. А, послідовність теж не переплутав.
Створюємо нового персонажа, ім'я у нас виходить рандомне, city рандомне, а роки у нас просто за допомогою функції, якої ми вже створили раніше. Тепер на всякий случай його сохраняємо, зберігаємо і запускаємо. Опа! У нас новий об'єкт. Йому років вісімдесят п'ять, він із Дніпра і його ім'я Степан. Ім'я Дорогосил, років вісімдесят п'ять, і в місті Чернігів. Ім'я Миролюба, років тридцять сім, в місті Черкаси. І ось так от можна створювати взагалі рандомних людей. Відео вийшло затягнуте, цікаве, і сьогодні я пояснив і показав на практиці. І сам повторив те, що вже знаю. Наступне відео у нас буде про офігенну метод, методику AJAX, тому не пропустіть. О, вообще якась Інга, якій тридцять дев'яносто дев'ять років проживає у Львові. Якийсь Любослав, якому сімнадцять років, проживає в Донецьку. Ну да, не повезло йому. Не повезло. Всім до зустрічі!